День вшанування дітей, які загинули внаслідок військової агресії Росії. Це не просто календарна дата, це рана, що ніколи не загоїться. Сьогодні в Акермані пройшла тиха, але глибоко емоційна акція пам'яті, яку організував Центр дитячої творчості за участі управління освіти та міської влади.
З початку повномасштабного вторгнення шістсот п'ятдесят дев'ять дітей загинули від рук російських окупантів. тисяча сімсот сорок сім отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Це день, коли голоси маленьких ангелів мовчать, але їхнє мовчання кричить у наших серцях. Вони не мали побачити війну, не мали боятися сирен, не мали залишати цей світ так рано. Кожна квітка, кожна іграшка – це пам'ять, кожен дитячий погляд – це надія, що мир усе ж переможе. Болить кожне ім'я, що вже не звучить на шкільних перекличках. Кожна дитина – цілий всесвіт, якого вже немає. Цей день про біль, який неможливо виміряти, але й про силу нашої пам'яті, яка тримає і світлі обличчя, і їх нездійсненні мрії у наших серцях. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.